І так, друзі, ми продовжуємо. Друзі, у нас на огляді другий останній мішечок. Штани стрейчеві, код чотириста, ціна три і п'ять долари за кілограм. Дивіться, які гарні, зовсім новесенькі. Друзі, позиція це на огляді останній мішечок. На жаль, позиція ця у нас закінчилася. Але позиція, друзі, дійсно бомбезна, дуже гарна, дуже гарний стан позиції. На жаль, на жаль, друзі, ця позиція у нас закінчилась. Це у нас останній другий мішечок. Вчора я рекламувала, якщо я не помиляюся, залишилося чи два, чи три мішечки з відео. Заходьте в групу Viber, в телеграм-канал, передивляйтеся, які мішечки вільні, замовляйте і забирайте, друзі. Дійсно, позиція дуже хороша, бомбезна позиція. Дивіться, стан дуже чудовий цієї позиції. Таке уявлення, що вони всі геть новесенькі, тільки з магазину. Ось ось бірочка, навіть бірочка була, друзі, дивіться. Дуже хороша позиція. Ось такий, друзі, у нас другий останній мішечок. Дивіться, які вони чудові. Це у нас, друзі, нагадаю, останній другий мішечок. В наявності у нас більше штанів стрейчових немає. Код чотириста, ціна три і п'ять долари за кілограм, друзі. Тому не гаємо часу, не вагаємося. Замовляємо, забираємо у нас цю чудову позицію, щоб потім не шкодувати, що не придбали у нас цю чудову позицію. Дійсно, позиція бомбезна, друзі. Дивіться, гарний стан. Сама по собі позиція дуже хороша. Дивіться. Чудова позиція. Дивіться. Ось така, друзі, у нас, такі у нас, друзі, стрейчові штанці. На жаль, на жаль, вона закінчилась. Це останні два мішечки. Дивіться.
Ось такі. І темненькі, і сіренькі, і світленькі. На будь-який смак, друзі, на будь-якого покупця. Позиція дійсно бомба. Дивіться. Ось такі. За шнурочками по бочкам. Ось такі. Ось такі, друзі, дивіться. І ось такі. Друзі, це на, у нас на огляді був останній мішечок нашої новинки. Штани стрейчеві, код чотириста, ціна три і п'ять долари за кілограм. На жаль, вона закінчилась. Тому не гаємо часу, щоб потім не жалкувати, що не придбали у нас цю чудову позицію. А далі буде, друзі.